Дорогі брати та сестри, слава Богу! Бог нам дав сьогодні вечір, де ми можемо міркувати над Словом Божим і мати таке спілкування з Ісусом Христом через Дух Святий. Господь говорить до наших сердець, коли ми уважно то слухаємо і стараємося в своїх серцях налаштуватися на того, щоб почути голос Божий. Ми сьогодні з коміркою таку тему вибрали як Трійця, Дух Святий і його роль у церкві. Ми вже згадували в неділю про особу Дух Святий. Ми визнаємо, що наш Бог, Він триєдин, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І визнаємо те на основі Слова Божого, що Дух Святий – це не просто якась сила, яка приходить не знаємо звідки, але визнаємо, що Дух Святий є особою. А особа, вона має почуття, вона має думки, вона має волю. І коли люди віруючі, вони дозволяють Духу Святому впливати на їхнє серце, на їхню душу, то Дух Святий сильний впливати на рівні емоцій, на рівні думок і на рівні нашої волі, коли ми свою волю доручаємо Господу. Так Слово Боже вчить. Я хотів би, друзі, нагадати про ті всі події, які сталися в Першоапостольській церкві, і щоб ми в своїй пам'яті нагадали, яке велике благословіння дав нам Господь Дух Святий. Слава Богу за це. Коли ми дивимося у Старий Заповіт, ми знаходимо там, що були люди, які були рухаємі Духом Святим. Були люди, які наповнювалися Духом Святим, які пророкували, говорили від імені Божим Духом Святим. І вже в Новому Заповіті сказано апостолом Петром, що не було звіщено пророче слово з волі людської, а звіщали люди, які, були рухами Духом Святим. І Дух Святий сходив на царів, на простих людей, які своє життя довіряли Господу, які шукали Божого лиця. Ми знаємо так само і багато про Давида, який довірявся Господу, він шукав лиця Його, і він в Новому Заповіті вже названий пророком, тому що Дух Святий через його уста звістив про Христові страждання, Звістив про Христа, і Господь благословляв всіх тих, хто наближався до Нього. Ми також згадуємо, що за часів вже коли була така перехідний період від старого заповіту до нового, але це ще був старий заповіт, був Симеон, був написано, що він муж був благочестивий, який думав і міркував про визволення Ізраїля, і написано, що Дух Святий був на ньому. Його життя настільки було до вподоби Господу, настільки він хотів догодити Богу, що він отримував відкриття від Духа Святого. Але, друзі, зауважте, що він не був хрещений Духом Святим, як ми сьогодні маємо. І питання сьогодні до нас, чи ми маємо близькі взаємовідносини з Духом Святим? Симеон, який не хрещений Духом Святим, але міркує, але він переживає і думає про те, коли прийде визволення для Ізраїля. І так і написано, що Дух Святий був на ньому. І в Старому Заповіті, як я ще згадував, що є свідчення, які записані про людей, що Дух Святий перебував на них. Там навіть таке слово може стояти «відпочивав на них», тому що, я би так сказав, було комфортно відпочивати на цих людях, які старалися догодити Богу. І ось, друзі, коли ми вже дивимося в новий заповіт, Ісус Христос перед своїм відходом дуже багато почав говорити про те, що має прийти Дух Святий. І Він ободряв своїх учнів і казав, що засмутили вони, коли Він говорив, що я маю піти, то серця їхні засмутилися. Тому що Ісус Христос, який був із учнями своїми, Він про них піклувався. Я би сказав, на усіх рівнях. На рівнях їхньої душі, на рівні їхніх таких тілесних потреб. І Він піклувався на рівні їхньому духовному, що їй потрібно для їхньої душі. І Він як і благословляв, і зціляв, і посилав їх на служіння, і заботився про них. Але коли цей учитель, який був досить близько із ними, сказав, що я маю піти до Отця, бо це краще, коли я піду, то пошлю вам утішителя, який є Дух Святий. І написано, що Він нагадає слова мої, і майбутнє звістить вам. І їхні серця, вони позасмучувалися, але сказав Ісус Христос: не засмучуйтесь, для вас краще, якщо я піду. Бо якщо піду, то умоля Отця, і Отець прийде і дасть вам другого утішителя. І коли вони це приймали все вірою, Ми знаємо, далі произошли багато всяких моментів, де вони розпорошилися через те, що Ісуса Христа взяли до варти, потім його розіп'яли. І ми знаходимо там одного із таких гарячих учнів Ісуса Христа, це Петра. І коли прийшов час, йому потрібно було сказати, що він ходив разом з Ісусом Христом, то він злякався і не сказав. Його запитали один раз, другий раз запитали, і він зрікся Христа. І коли він згадав ті слова, які сказав йому Ісус, то написано, що він гірко заплакав. І як коли ми вже читаємо дії святих апостолів, там написано про те, що був день П'ятидесятниці, і вони були усім разом, тому що так заповідав Ісус Христос. Він сказав їм залишатися, і коли вони будуть залишатися, там Отець Небесний пошле їм Духа Святого. Ісус Христос хрестить їх Духом Святим. І коли це відбулося, друзі, ми бачимо далі апостола Петра, який вже з новою силою і вже не боїться засвідчити про Ісуса Христа, як було тоді, коли він не мав Духа Святого. Хоча сказати, що із учнями був Дух Святий, тому що вони зціляли, вони виганяли бісів. Я думаю, що він із ними був присутній, але вони не мали того хрещення. А коли вони отримали, я зачитаю декілька віршиків і далі перейду до проповіді апостола Петра. І там написано такі слова. «І несподівано зчинився шум», це Дії апостолів 2.2. «І несподівано зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, та й наповнив весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, наче вогнені, і осіли по одному на кожному з них. Всі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. Перебували ж тоді в Єрусалимі юдеї, люди побожні з осякого народу під небом. А коли зчинився оцей гомін, зібралася юрба людей, дуже дивувалася, бо кожен з них чув, що вони розмовляють його мовою. І всі були вражені і дивувались, кажучи один до одного: хіба ж не галилеяни всі ці, що розмовляють? Як же кожен з нас чує всі з них свою мову, в якій народилися? Парфяни, мідійці та еламіти, мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, Фригії та Памфілії, Єгипту та околиці Лівії поблизу Киринеї, захожі з Риму.
Юдеї та прозеліти, критяни та аравійці, чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. І дивувалися всі, і, не розуміючи, говорили один до одного, що це значить. А інші глузували, говорили, вони напилися солодкого вина. Поки до цього місця. Коли, друзі, на той час произошла ця визначна подія, яку Бог передбачив за дуже багато тисяч років, тому що Він казав, я створюю церкву свою, і ворота пекла її не здолають, то коли прийшов цей момент, і люди, вони там, учні і всі, хто були близько з ними, молилися, зійшов на них Дух Святий, виконалася обітниця Божа, яку Бог передбачав. І коли це воно сповнилося, ми бачимо, наскільки різна реакція людей. Одні дивувалися з того, що це відбулося, бо вони такого ніколи не бачили. Вони знали цих людей, які говорять не тою мовою, якою зараз вони говорять. Але Дух Святий в той момент їх наповнив, і вони почали говорити іншими мовами і звіщати по великі діла Божі. Одні люди не розуміли, що це відбувається. І була категорія ще людей, які навіть глузували з цього всього. Вони не знали Писання, вони не знали, що так має статися. І бачучи на це все, вони говорили, вони напились сладкого вина. І я, друзі, думаю, що сьогодні, коли у християнському навіть світі не всі люди розуміють хрещення Духом Святим. І хтось дивується і не розуміє, а можливо навіть хтось і глузує з того всього, що люди моляться. Але ми знаємо на основі Слова Божого, що це Богом започатковане таке служіння Духа Святого, таке хрещення в Дух Святий, щоб люди мали велике благословіння у цьому і могли служити безбоязненно. Слава Богу за це. І коли вже потім це сталося, апостол Петро, написано, що він сповнився Духом Святим і почав говорити і звертатися до тих людей, які були на тому місці. І він каже, Петро ж, ставши з 11, підвищив свій голос і промовив: «Мужі юдейські та мешканці Єрусалима, нехай буде це відомо вам, і вислухайте слова мої. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз третя година дня. А це те, про що звіщав пророк Йоїл. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші і дочки ваші, І юнаки ваші будуть бачити видіння, а старці ваші будуть навчені сновидіннями. І на рабів моїх, і на рабинь моїх в ті дні я виллю від духа мого, і вони будуть пророкувати. І покажу чудеса вгорі на небі, та на знамення внизу на землі, кров і вогонь, і стовпи диму. І сонце перетвориться на темряву, і місяць на кров, перше ніж настане Господній великий день і славний. І буде всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. І далі і вже апостол Петро починає пояснювати, що це все Ісус Христос, який постраждав, якого ви розіп'яли, коли ви не знали, написано, він каже так, цього виданого, призначеного радою і передбаченням Божим ви взяли і, розп'явши, руками беззаконних вбили. Та Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, було, тому що їй неможливо було утримати його. І там далі він пояснює і те говорить, що це все Бог так зробив, що Бог передбачив, що так сталося, що Ісуса Христа розіп'яти. І коли він проповідував, то написано, що вони розчулилися своїми серцями. І ми бачимо у цьому місці Писання, друзі, що це робота теж Духа Святого, коли апостол Петро на той момент сповнився і почав все роз'яснювати, вони написано, розчулилися або російською мовою умилілі серцем. Це теж була дія Духа Святого, коли вона вплинула на їхні серця, і вони покаялися, і там написано, що навернулися до Господа 3000 людей. В своїх гріхах покаялися і прийшли до Господа. Тому, друзі, ми бачимо, яка необхідність велика є для людей хрещення Духом Святим. І можна виділити деякі такі основні функції Духа Святого. Це, як сам говорив Ісус Христос, що пошлю вам утішителя. І в Слові Господньому Дух Святий неодноразово Він нагадує Духом, який потішає. Інколи людина може вона занепадати духом в силу якихось труднощів або переживань. Але в цей час Господь сильний потішити таке серце. Можливо, десь нагадати Слово Боже нам у серці, і ти знаєш і відчуваєш, як тобі легше стає, тому що до тебе проговорив Господь. Може бути це, коли ти прийдеш, слухаєш чи пісню, чи проповідь, і до тебе промовляє Господь. Так написано в Слові Божому, що Він є той, хто потішає. Також є написано, Ісус Христос говорив, що Він нагадає слова Ісуса Христа.
І теж ми можемо переживати це в своєму житті. Я навіть якось пам'ятаю, готувався до однієї проповіді і хотів прочитати і це, і це, і це місце Писання. І я так міркував в своєму розумі прочитати ці місця Писання. І коли вже був на служінні, я знову почав повторювати ці місця Писання, які хотів прочитати. І коли почалася вже молитва, я потім мав проповідувати, почав молитися і молюся іншими мовами, і приходить мені на розум місце Писання ключове, яке просто по своїй людській природі я забувся. Забувся про нього, що мав його зачитати. І я як в той момент пережив якусь особливу таку благодать. Я зрозумів, як ці виповнюються слова, коли написано, що він нагадає те, що я говорив. І я подякував Бога і прославив, що він дав можливість таку пережити це благословіння, нагадав те слово, яке я забувся, а міг би не прочитати в проповіді. Також Дух Святий говорить про те, функція його – це те, щоб звіщати майбутнє. І ми, якщо читаємо місця Слова Божого, то ми бачимо, як об'явлені Бог Духом Святим відкрив Івану Богослову все те, що має статися наперед, і звістив майбутнє, те, що має бути. І коли сьогодні люди пильнують і шукають благословіння від Бога, стараються проводити чисте і благочестиве життя, проявляються в церкві дари Духа Святого, які теж дає Дух Святий. І ми знаємо, що в Слові Божому там є багато написано, якнайменше це 22 дара, можливо, навіть і більше, якщо досліджувати Писання, які дари Духа Святого є в Писанні, і за допомогою цих він трудиться. В когось пророче слово, хтось може потішати, хтось може бачити видіння, хтось може говорити різними мовами і є витлумачення. Це все робить Дух Святий, який в нас, який перебуває. Але, друзі, знаєте, є умова, щоб діяв Дух Святий. Це чисте, побожне, благочестиве життя. І коли ми будемо рухатися до цього, то Господь буде звершувати не менші чудеса, які відбувалися в Першоапостольській церкві. І якщо ми почитаємо цю книгу «Дії святих апостолів», ми могли б її без проблем назвати «Дія Святого Духа». Потім, коли вже згадуючи знову апостола Петра, пам'ятаєте, як він прийшов у дім Корнилія, але перед цим йому було Духом Святим відкрито видіння було, що Що з'явилося перед ним полотно, і там було дуже багато всяких звірів, і присмикаючих написано. І голос був від Господа до Петра, і було сказано йому так, що Петре, заколи і їж. Але він сказав у відповідь: «Ні, Господи». Бог йому дає вказівку, що Петре, заколи і їж, а він відповідає: «Ні, Господи, тому що ніяке скверне і нечисте не входило в уста мої». Тому що євреїв їх так навчали: ви народ особливий. І було заборонено сообщатися з іноплемінником, зближатися, їсти з ним. Навіть не можна було доторкатися до мертвого. І коли Господь, бачачи ці всі моменти, і Він хотів удосконалити навіть і апостола Петра, Він відкрив йому і дав йому це видіння, і посилає його в дім Корнилія. Приходять посланці від Корнилія, ми знаємо цю історію, і далі він йде, і там починає проповідувати у домі Корнилія, розказує все те, що з ним відбулося. І під час його проповіді Бог Духом Святим хрестить всіх тих, що були на тому місці, в домі Корнилія, були його родичі і близькі. І коли вони сповнилися Духом Святим, вони це все побачили. І апостола Петра Бог навчив, що він сказав: чого я очистив, того ти не вважай нечистим. Якщо Бог очистив язичників, то він не повинен їх почитати нечистими. І коли прийшов такий момент, що взнала церква в Єрусалимі про те, що сталося, і апостол Петро був там, і отримали хрещення, то коли він прийшов в церкву в Єрусалимі, йому почали дорікати: ти ходив до людей, до язичників і їв з ними. Вони ще була якась ця неприязнь всередині їхніх сердець до язичників, не все вони розуміли. І коли він прийшов, апостол Петро, вони почали йому дорікати: ти ходив і їв разом із ним. І апостол Петро, я думаю, він був людиною мудрою, сповненим Духом Святим. Він не почав їм дорікати, а ви те, а ви се, або інше. Він почав все спочатку розповідати, як сталося з ним, як він бачив видіння, як його Господь послав до Корнилія, як там він проповідував Слово Боже, і люди покаялися. І потім все те зібрання юдеїв, які не розуміли, вони замовкли і сказали: видно, і язичників Бог дав життя, Бог дав їм спасіння в життя. Слава Богу!
Друзі, і ми теж, до нас дійшла ця вістка, ми, будучи язичниками, але прийняли це велике спасіння і благословіння, яке Бог передбачив. Друзі, в цій всій історії, яка відбулася із Петром, я вбачаю, що Бог поправив оцю неприязнь апостола Петра до язичників, і він поправив тих братів, які знаходилися в Єрусалимі за допомогою Петра. І вони замовкли і сказали: Господь дав спасіння в життя також і язичників. Давайте, друзі, згадуючи ці всі події і бачачи таку необхідність в хрещенні Духом Святим, ми подякуємо Бога за те, що Бог нам дав цей дар, за те, що Бог нас благословляє, і прославимо Його, і скажемо: Боже, допоможи нам жити так і поступати, щоб наше життя, воно було наповнене Духом Святим, і ми мали близькі відносини із Богом. Нехай допоможе нам Господь. Амінь.